У студії радник прем'єр-міністра України Олександр Кірш. Ми будемо говорити про вимогу Росії змінити угоду про асоціацію між Україною та ЄС, але почнемо розмову з ситуації у економіці. Доброго вам дня, дякую, що до нас прийшли. Скажіть, будь ласка, от ось взагалі долар сьогодні знову подорожчав. Складається враження, що уряд і Нацбанк вже, напевно, не контролюють національну валюту. Чи дійсно це так?
Дело в том, что когда курс держит искусственно, когда курс держит зубами, то рано или поздно зубы не выдерживают. Мы через это проходили уже несколько раз. Причем оба раза было изменение внезапно практически на 50%. С 5,5 до 8, через несколько лет с 8 до 12, сейчас 12 даже страшно умножать на полтора. Это имеет причиной то, что курс не обоснован экономически, курс сдерживается искусственно, в том числе и тем, что искусственно не допечатывается денежная масса. То, что денег в стране не хватает по сравнению с тем, как этого требует экономика, на это указывает сверхвысокий процент за депозиты и за кредиты. Раз проценты такие высокие, значит, политика дорогих денег объективно приводит к тому, что деньги просто искусственно не допечатываются и так поддерживают курс. Но дело в том, что курс нужно поддерживать не банковскими и монетарными манипуляциями, а реальной экономикой. Нужно, чтобы предприятия реализовывали свою продукцию не друг другу, как ресторан для поваров, а чтобы конечные потребители украинские покупали украинскую продукцию. Этого сейчас нет. Люди несут деньги в обменные рынки, где удивительно низкая маржа 2-3%, хотя в Европе она составляет 20%. И тем самым эта низкая маржа как бы приглашает людей вкладывать деньги не в экономику, нести их не в магазины, а нести их в обменные пункты. И в таких условиях, когда украинские товары не приобретаются, когда деньги несутся в обменные пункты, когда курс держится искусственно зубами тем, что не допечатываются деньги, когда с инфляцией затрат борются так, как если бы это была инфляция спроса, недопечатыванием денег, хотя спрос у нас и так не очень велик, то нет денег, нет спроса, нет спроса, нет производства, нет производства, нет экономики, а это уже следствие.
Тобто ви... Але з іншого боку, це виходить, що, ну, як я правильно вас зрозумів, винні обмінники в тому, що відбувається зараз.
В том числе,
Невже в українців дійсно стільки вільних гривень, щоб перевести їх в долари?
понимаете, нет экономического патриотизма. Каждый думает, вот я переживу этот кризис, пока будут доллары, а вы, дескать, все остальные покупайте украинские товары. Не может нормально развиваться экономика, когда украинские товары никто не берет, но тут еще и государство добавляет от себя тем, что банально не допечатывает денег, загоняя проблему в угол.
Це те, що ви казали. От взагалі багато економістів казали, що якщо курс перевалить за 12 гривень за долар, то українська економіка не витримає. Маємо вже...
О, мы это уже слышали. И когда он будет больше двух, это когда только вводили гривню, и что будет трагедия, когда он будет больше шести, не нужно паниковать. Это естественное состояние экономики. Инфляция в какой-то степени, когда она небольшая, прогнозируемая, постепенная, даже лечит экономику. Беда нашей инфляции в том, что она скачкообразная.
В том, что держит, держит, держит зубами, потом бах, не выдержали, вскочил.
Скажіть, будь ласка, коли взагалі, можливо, є все ж таки якась межа, коли ріст на долар зупиниться?
Понимаете, в этом проблема. Только в том случае, если будет кардинально меняться монетарная, налоговая и экономическая политика страны. Через банковские махинации, да еще и в военное время, да еще и в годы кризиса, чудес не достичь.
Ну, але з іншого боку, от на протязі цього місяця я бачу, що Нацбанк нічого не робить, лише говорить про те, що вони будуть боротися із тими, хто створює цю спекуляцію.
Зря обвиняют в этом только Национальный банк.
Хто винен тоді ще?
Виноваты все, в том числе и украинский потребитель виноват в том, что слабо покупает украинские товары и слишком активно пользуется услугами пунктов.
Але ж погодьтеся, ніхто не заспокоїв українців, щоб вони не несли свої гривні і не скупляли долари.
А нет оснований успокаивать. Нацбанк не психотерапевт, и я тоже, и ничего утешительного сейчас сказать нельзя, и как бы оснований для этого нет. Курс должен изменяться равномерно, планомерно и постепенно, а не внезапно. Понимаете, когда курс держат зубами, то невозможно экспортировать. Это невыгодно. Но зато выгодно импортировать и тем самым давать работу китайцам. Когда же курс внезапно обваливается, то мы следом за экспортом, который рубили потихонечку, планомерно, держа курс, теперь обвалили и импорт. И теперь уже с импортом трагедия, в том числе и с импортом энергоносителей. То есть в результате вместо пользы от инфляции мы тем, что держим курс, пока можем, а потом не выдержали, и он резко вскочил, резко изменился, рубим сначала экспорт, потом импорт. И вместо пользы от инфляции получается сплошной вред.
Зрозумів вас. Далі, от скажіть, будь ласка, Росія хоче захистити власні інтереси і намагається переписати угоду про асоціацію. Саме до яких пунктів це стосується? Що їм загрожує, що їм не подобається?
Это не должно нас интересовать вообще, поскольку является нонсенсом, когда одна страна требует от другой пересмотреть свои соглашения с третьими странами. Я бы на месте украинской власти в ответ потребовал от России пересмотреть условия таможенного союза, чтобы Россия торговала с Белоруссией и Казахстаном так, как это выгодно Украине, а не так, как это зафиксировано в их договорах. Здесь нужно иметь любовь к родине, национальную гордость и не реагировать на такие вызовы явные, наглые, не имеющие экономической подоплеки, а имеющие только политическую путинскую подоплеку великодержавной шовинистской России. Так что в ответ было бы очень неплохо. Так же, как в ответ на требования о федерализации Украины, Украина должна поддерживать всевозможные аналогичные процессы в Сибири, Башкортостане и прочее, прочее. Точно так же и в ответ на такие дикие требования пересматривать наши соглашения с Европой, Украина точно так же вправе потребовать, чтобы Россия пересмотрела свои отношения, скажем, с Казахстаном или Туркменией.
А скажіть, взагалі, от дуже цікава сьогодні ситуація складається.
Арсеній Яценюк заявив про те, що, ну, і інші з «Батьківщини» заявили про те, що вони виходять з партії. Тим часом сьогодні пройшов з'їзд партії «Солідарність» Петра Порошенка. Чи може це буде якимось збігом політичним, чи це просто співпадіння?
И то, и другое следствие того, что начался предвыборный процесс. Естественно, поэтому президент формирует свою партию. Сегодня она была переименована из партии «Солидарность» в блок Петра Порошенко.
В блок.
И естественно, что при этом должна быть консолидация демократических сил, потому что когда в стране идет война, когда в стране кризис, чтобы демократы еще и воевали между собой, когда им и так есть с кем воевать, это недопустимо. Поэтому совершенно нормально, что здоровая часть «Батькивщины» поддержала партию президента и говорит о том, что будет объединяться в единый блок демократических сил вместе с президентом и премьер-министром. Поэтому я бы сегодня говорил не столько о расколе, сколько, наоборот, о склеивании.
Тобто ви вважаєте, що, можливо, Яценюк піде із блоком Порошенка на вибори?
Но а просто не все хотят. Думаю, что да. А что не все хотят склеиваться, так это просто уже осколки. Больше того, Арсен Аваков написал прямо, что причиной этого выхода было именно то, что большая часть «Батькивщины» не захотела идти в единый блок с партией Петра Порошенко. А вот как раз те, кто вышли, те собираются войти в единый блок, и это правильно.
А як ви думаєте, хто саме піде от з цим блоком на вибори парламентські? З тих, хто вже вийшов з «Батьківщини»?
Я думаю, что пойдут все, и Яценюк, и Турчинов, и Аваков, и Денисова, что все, кто вышли, именно потому и вышли, что хотят не допустить очередного раскола демократических сил, как уже было после оранжевой революции, хотят, чтобы хотя бы в это серьезное кризисное военное время демократические силы были консолидированы. Это совершенно нормально, сейчас не время для эмоций, для амбиций, поэтому решение большей части «Батькивщины» мне как раз непонятно, это предательство.
Я вам щиро дякую за те, що прийшли, і за такі розлогі відповіді. Нагадаю, з нами в студії був Олександр Кірш, радник прем'єр-міністра України. Як прожити без російського газу, який Україна, до речі, теж купує за валюту, і при цьому не замерзнути, знають на Вінниччині. У селі Северинівка школу та місцевий санаторій перевели на альтернативні види палива, встановили екокотли. В них спалюють солому, дрова та навіть сухе листя. Дитячий садочок обладнали сонячною батареєю, амбулаторію обігрівають землею. Деталі від наших регіональних кореспондентів.
На подвір'ї Северинівського санаторію лежать дрова та хмиз. Це повноцінна заміна дорогому газу. Медзаклад та сільську школу перевели на альтернативні види опалення. Для цього закупили дві дорогі котельні, які працюють не на блакитному паливі чи вугіллі, а на соломі та навіть сухому листі.
Котельня 624 тисячі на 36 місяців. Вона у нас в кредиті, обладнання, саме приміщення наше. Ну, якщо порахувати, По всіх цих варіантах за років 5-6 вона має себе окупити.
Великий дитячий садок також опалюють екокотли, але воду гріє не бойлер, а сонячна батарея. Її встановили на даху закладу. Завідуюча не натішиться. Тепер в них цілий рік є гаряча вода і щоб помити посуд, не потрібно постійно вмикати газові або електроплити.
Завдяки сонячній батареї ми отримуємо економію електроенергії. У нас є електронагрівач, тому разом з сонячною батареєю завжди у нас гаряча вода в дитячому садочку і також і виходить економія електроенергії.
Але справжньою гордістю села стала місцева амбулаторія. Вона обігрівається ані котельнею, ані сонячними батареями. Тепло дає земля. Великий резервуар закопаний на глибині 2 метрів і наповнений спеціальною рідиною. Земля дає постійну температуру – близько 6 градусів. Потім рідина по трубам подається у електричний котел. Він лише трішки її підігріває. Через це температура у закладі навіть у найхолоднішу зиму не менше 22 градусів. Окрім цього, ця технологія дуже економна.
Витрачили би ми тисяч 27-28 на опалювання цього приміщення, то в минулому році було використано десь за самий сезон десь біля 7 тисяч. Ну це разом з тими побутовими включеннями, які тут є.
Усі технології альтернативного опалення сільський голова перейняв у німців. Говорить, наступного року екокотли та сонячні батареї планують встановлювати і у житлових будинках. Марина Костик, Олександр Піддубний. Спеціально для ТВi.
І знову до політичних тем. Розколу «Батьківщини» з партії пішли майже всі ключові політики. Серед них Арсеній Яценюк, Олександр Турчинов, Арсен Аваков. Повідомляє останній на своїй сторінці у Фейсбуці. Причина розбіжності при формуванні списку партії та поглядів на її роль у політичному процесі. За словами Авакова, у рамках обговорення пропонувалося об'єднати всі демократичні політсили на основі партії «Батьківщина», список якої на виборах мав очолити Арсеній Яценюк. А лідером партії залишалася б Юлія Тимошенко. Однак така пропозиція призвела до гострої дискусії, що й змусило політиків піти з партії. Нагадаю, нещодавно з «Батьківщини» виключили Геннадія Москаля. Про подробиці конфлікту в «Батьківщині» розкажуть депутати партії, ті, хто вже не в її лавах. Вони будуть гостями програми «Про головне». Ефір о 19:30. До речі, серед них буде і Віталій Кличко. Не пропустіть.